Так, ремонт мікрохвильової печі. Ремонт складається в чому? Заміна колпачка магнітрона і заміна слюди. Ну, слюду, я думаю, що не варто, ось вона тут, вона просто замінюється. М, Значить, магнітрон уже прожег дыру. Фактично, вот видите, уже він прожигає корпус. Метал цілий, але вже фарба повідлущувалась. Ясно, треба зняти кожух, а далі є доступ до магнітрона. Кожух на защілках. Його треба акуратно тако витягувати, знімати. Мікрохвильовка — це Гарлет. Зазвичай виход зі строю в основному із-за цих колпачків і слюди. Значить, магнітрон ось він. Здесь вітол. В основному вони всі з Китаю. Значить, щоб замінити колпачок, він знаходиться там всередині. Його треба зняти і повністю відкрутити магнітрон. Значить, крепиться магнітрон на чотирьох болтах. Ось я одного вже відкрутив. І здесь ще ось два. Їх послідовно відкручуємо. Значить, ось я його відкрутив. Хочу вам показати, як магнітрон внутрі прожигає. Ось бачите, я підсвічую, як він прожигає внутрішній корпус. Там, де він знаходиться. Бачите, як металом.
Ось той самий колпачок. Скажу чесно, коли я чекав на посилку, я його вже відкручував, я його зачистив наждачком. Хоч він і прогорає. Також обмотка, медна ще обмотка. Трошечки тут я бачу, вона вже така, скажімо так, подпалена слегка. Із-за цього колпачка в основному всі проблеми і виникають, що виходить з ладу. Одна із.
Значить, колпачки ми замовляли з Китаю на Joom. Ось такі колпачки, такі самі, як тут по розмірам. Зараз будемо дивитися їх. Ну, ось он. Один в один.
Ну, його важко дуже знімати. Це сразу попереджу, дуже. Деякі його просто зламують, вирізають, виламують, потім одягають новий, бо його дуже важко отсюда зняти. Будемо пробувати. Ну, нормальним способом його неможливо. Беремо просто от пассатижиками і витягуємо просто. Просто витягуємо. Я вже і так пробував, по-разному не виходить, просто треба стягувати, ламати його, да і все. Ну, стягнув я його. Ось такий простий колпачок. Дуже аккуратненько стягуйте, потому что оце нельзя ни поломать, не дай бог, его зрушить. Аккуратненько вынимаем. Вот сюда так само вставляем новый колпачок. Итак, ну вот, аккуратненько, только вот треба по всей длине одновременно втяг, подтягивать так вот. Чтобы, видите, он не перекосился, а равномерно натягнуть его. Итак, легким постукиванием пассатижиками через такую мягкую у меня прорезиненная выкрутка я его натягнул. Главное, чтобы он был равномерно такой одетый. Ну, далее все в зворотньому порядку. Все скручуємо і перевіряємо мікроволновку. Як воно буде працювати. Ну, от я вже скрутив, будьте уважні, не губіть ці болтики. Будет как западет, будет разбирать, искать его. Бо все тут магнитится. Поэтому лучше, конечно, с магнитной выкруткой и мать такие вот щипцы. Ну и не спутать, не спутать вот тут вот фишечки. В таком же порядке их поставить. Значит, ось у мене вже все скручено. Сейчас будем ставить крышку и пробовать. Цена пяти колпачков на Джуме обошлась здесь пять, пяти ось я замовлял, где-то около восьмидесяти гривен. семидесяти гривен где-то так, приблизительно, там по курсу не буду переводить. Слюда около ста гривен, пять пластин. Это намного дешевле, нежели покупать в розницу. А еще надо поискать ту слюду. Лучше замовить, потерпеть. И основная причина выхода из строя микроволновок одна из. Это вот именно вот эти колпачки. Ну и слюда, которая там. Ну, проведем проверку нашей работы. Кинем что-нибудь. Кожуру вон сюда.
Все работает. Будем ждать. Горяченькая. Очень даже. Ну, хорошего вам просмотра. Ремонтируйте сами. В некоторых випадках, якщо така ситуація, як заміна колпачка, слюди, я думаю, що такі ремонти можна провести в домашніх умовах. Самому замінити, замовити деталі. Хай все у вас работает, скажем так, не ломается.